Та не буду пекти, мені нема коли. Тож, якби Лена була дома, вона б спекла. А так, у мене дівчинка-адміністраторша в салоні заболіла, я буду вместо неї якраз в п'ятницю. А коли я успію їх спекти, потім я прийду е, замучена, блін, вечором. Ні, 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 ні.
А я хочу зробити паски і устроить мамі такий сюрприз. І тоді вона не буде на мене злитися і купить мені ті фігурки. Прикинь, яка я умна. На добраніч.
Все, на добраніч.
Ну що, приступим? О, а це я собі у корзинку поставлю. Крафін із нутеллою і горішками. Пф, то що надо? Кстати, ну що, як вам? А? Не всі, блін, видно. Надеюсь, получится. Фу, блин, перекур. Блин, ще ж надо помазалку зверху зробити. О, га, покатит, блин. О, слава богу. Получилось? А, блин, надо было раньше пекти, могла б продать. О, а без мами класно паски пекти.
Фух. Блин, тепер це ще все убирать надо. Я, блин, замахалась. Коняка, блин, ти що, спиш? Трубку, блин, бери. Алло, привет.
Алло, привет.
Ти що, ще харю давиш чи що, блин?
Да-да.
Вставай давай.
А сколько время?
Уже чотири, будемо йти через годину.
Надо пізніше, бо мама моя тебе побачить.
Ну хорошо, значит, вийдемо у- через півтори години, у полшестого, да?
Да, так лучше.
Хорошо.
Все.
Давай собирайся, я наберу.
Давай, хорошо.
Поставте вподобайку, будь ласка, під відео. Е, Бо, бо бачите, як я стараюсь. <laughs> Думаю, мама тепер мені точно купить ті фігурки. А напишіть у коментарях, чи ви ходили паски святить, чи ні. Блін, та де та Аліна, коняча морда?
Мала, а це що ти, Клавдія Петрівна?
Що? Сама ти, блін, Клавдія Петрівна. Аліна, мама твоя точно моїй нічого не скаже?
Та ні, нічого не скаже, вона нас даже не побачить.
Ну дивись мені, блін, це ответственность на тобі. Ну все, идем парковаться, бо сейчас всі места позаймають.
Подожди, а це ти паску спекла?
Да, я сама пекла.
Коли?
Тільки що Аліна всю ночь не спала.
Офигеть, така гарна вийшла.
И все, хватит телендіть, идем.
Ну, пошли.
Аліна, уже вообще-то всі місця, блін, позаймали нормальні. Нам надо, щоб нас батюшка сразу посвятив, і ми пішли, блін, поки моя мама не проснулась, блін.
Та я бачу, блін, що не ден. А, о, є воно місце.
Де?
Воно, возле той тітки.
А, ти що? То бабка стоїть, соседка наша.
А, да? Ну так, блін, а що робити, якщо більше нема де ставати, мала?
Та ти що, Аліна, вона ще сразу мамі позвонить, разбуде, і у мене сюрприз не получится. Ти що?
Мала, вони даже з мамою своєю через забор не розговаривають, а ти думаєш, що вона зараз буде телефонувати? Перестань, идем.
Блін, ну если нема другого места, то идем.
Пошли. А хто ж то така пішла, га? Проститутка.
Ісус Христос, бабка.
О, що, що ти сказала?
А що? А як?
Та що ти мелиш? Надо казать Христос воскрес.
А, то не важно. Е, Посунься, ми тут припаркуємося усе з подружкою.
Е, Підожди, а ти що, сама чи що, де мамка?
Ну, вам надо, де мамка? Отам стоїть, сейчас свічки пішла ставить, сейчас прийде.
А щось я її тут не бачила зовсім. А ну де, де, покажи.
Так, а ну отвалила отсюда нафиг.
Мала, потише, на нас дивляться вже.
Е, вибачте, Ісус Христос. От йди.
Боже, та проходь ти, чого ти ореш? Став уся тут свою корзину. Дякую.
Отак, все, хай тут стоїть моя кошолка, блін. І давай так, бабка, ти мене не знаєш, я тебе.
Де ж та проститутка лазе?
Вставай, Аліна, що ти дивишся, блін?
Та я стою і так, чого ти?
А де твоя мама?
Вона десь там за церквою должна стоять. Вона нас не побачить.
О, диви, Даша з мамкою стоїть. Ха! Ще й за ручку держиться. А, дитина мала.
Ну так що удивительного, вона ж перелякана. Та ковбаса в неї чи що? Чуєш, мала? А тебе гарна паска, де це ти купила?
М, Я сама пекла.
Що, сама пекла ти?
Да, я сама пекла.
Та не бреши, ніколи в світі не повірю, що ти спекла сама паску.
Ты что, блин, коняка, отвечаю, я сама пекла всю ночь, блин. Тебе рецепт рассказать, чи що, я на память знаю. Значит, робиться опара двісті мілілітрів молока.
Все, все, перестань вже, голова така.
Ну так і все, що ти базариш, блін, на мене.
Все одно вона мені нравиться, хоч це й ти пекла. Оце б мені цю паску у корзину.
Бабка, ти бачиш, що на пасці написано?
Ні, я так далеко не бачу. А що там написано?
Х, В.
І що?
Ну, а знаєш, що це означає?
Знаю я, що це означає.
Спорим, не знаєш. Це означає вам, а не моя паска до тебе в корзину, поняла? І не дивися, бо зглазиш.
Та чого б я на неї ще дивилась? Тьфу на неї! Йдіть в сраку.
Алін, де ти цей обруч взяла, я тільки замітила.
Купила, а що?
Ти що, сама посипкою на нього посипала, чи що?
Ні, це так і було, ти що, дурна?
<laughs> Мені кажеться, що він сладкий, хочеться його лизнуть. Мене аж слюні виділяються. Лучше зніми, бо останешься без башки нафіг.
Ага, блін, уже, оно паску свою лучше лизни, вона точно сладка.
Ага, не посвячене не можна.
Ну, от і моя голова ще не посвячена.
Дівчатка, пожертвуйте, хто скільки може.
М, Немає.
Допоможіть, будь ласка.
Е, о, вибачте, вибачте, у, у мене нема. Лін, тебе щось є?
Та немає, у мене пусті кармани.
Е, Виба... Вибачте. Бабка,
Що?
а що це вони збирають за гроші?
Ну, на храм, на З С У ти що, читать не вмієш, чи що?
А, ну ладно. Хе, Алина, идем отойдем у туалет на пять минут.
Так а я не хочу в туалет.
Захочешь. Бабка, по- посторожи, и только свистнешь паску, сразу полицию попрешь, понятно? Идем.
Іди, йди. Де б собаку знайти, щоб настяла на ту корзинку? Іди сюди.
Боже. Алло.
Що ти спиш?
Це сплю.
Слухай, приїжджай в церкву, я тут уже стою, якраз место заняла хороше.
Що, серйозно?
Да, ти якраз до роботи успієш.
А чого ти так уверена, що я успію? Мені в восемь надо вже виїжджати з дому.
Ну, потому що я стала з той сторони, откуда батюшка буде йти, і він нас почти первыми отпусте.
Так, подожди, Кать, ну куда? Мені даже нема що святить, мене ж не Пасха, я не яйць не красила, нічого не вспіла.
Та у мене є паска, у мене тут п'ятнадцять пасок з собою в этом, в корзинці. І свекруха моя не пішла, всі мені ну, понадавали кучу всього, блін, що рук не хватає. Я тобі дам пасочку, яйця, да, у мене все є. Возьми там якийсь, може, помідорчик, огурчик, що у тебе є, кинь в корзинку, щоб пуста не була, і все.
Що, серйозно?
Да.
Подожди, а ти Лізу брала з собою?
Та не брала, спить, хай спить, не хочу.
Та я й малу тоді брати не буду, бо це щас почнеться пісі-какі, їсти, в животі бурчить.
Хорошо, дивись, як хочеш.
Ну хорошо, давай, я сейчас подъеду и наберу тебе.
Давай швиденько. Угу.
Давай.
Ти бачила, сколько їм люди бабок кидають? І п'ятихатки, і штукарі, блін.
І що це означає?
Аліна, включи мозг. Мозг включи, помассируй пальцем.
Мала, блін, е, шоста година ранку, який мозг включить? Він в десять включиться. Кажи, що ти від мене хочеш.
Та це означає, дура, що ми зараз бабки соберемо. Я куплю собі ті фігурки.
Ти що, дурна, як ми їх соберемо?
Та ну як? Ну, отак будемо йти і просить. Скажемо, що у нас типа немає що собрати, і в руки будемо собирати.
Так а що ми скажемо? На що?
А тобі будуть операцію робити на глазу.
А що у мене з глазом? Яку операцію?
А ось о що.
Алло.
Алло, Кать, я вже в двір зайшла, ти де?
О, я усьо, я тебе бачу, в голубом дивись.
А, бачу. е, Подожди, ти що, коло відьми стоїш?
Хто?
Ну, бабка ця, що возле тебе стоїть, це ведьма, моя соседка, я ж тобі казала, що я з нею не общаюсь.
Та вроді така бабусінька хороша стоїть, я не знаю, та вона тебе не заміте.
Кать, я не хочу коло неї стоять, ну ёлки-палки.
Та вона тебе не побачить, вона даже не бачила, як я корзинку коло неї ставила, вона сліпа.
Ну прикрий тоді мене, хорошо, стань так боком.
Да, давай, я отак стану, та й все, давай, іди.
Стала.
Привіт, вставай тут.
Привет. Ну стала ты, блин, конечно, в тему.
Та вона тебе не побачить, ти все одно он боком стоїш. Давай я щас тобі пасочку дам.
А ну давай.
Ось сьо, диви, яка гарнесенька, держи.
Ух ты, гля, а висока яка. Класс, спасибо. Хороші получились в цьому году в тебе, да?
Да, вони ще й вкусні такі, я туди цедру добавила, попробуєш, скажеш потом мені.
Фу, блін, так жарко щось, кошмар.
Ну, конечно, тобі Луї Вітон не даве, ти б ще очки Прада наділа.
Катя, перерила півхати, блін, не нашла. У мене такий красивий красний платок, я спеціально брала в церкву. Як сквозь землю провалився. Оце єдине, що нашла натягнуть. Я знаю, що як дурочка, ну так а що я зроблю тепер? Господи, хоч би ця мене не побачила.
Боже, та успокойся ти вже з той бабкою, чого ти причепилась до неї?
О, у тебе колбаса домашня, ти сама робила?
Да, сама ось цими руками золотими.
Клас, така красива. Я дивлюсь, у всіх в корзинах колбаси. О, корзинка, як у моєї малої, воно стоїть, диви.
Яка, яка?
А у нас такими кружочками разноцветними.
А, гарненька, да.
І шоколадки хтось наклав, теж, наверное, дитина якась прийшла.
Короче, я коли заходила, там же ж Олька стояла, у неї хахаль новий, представляєш?
Та ти що?
Ліна, зроби жалосливий вигляд.
Та він і так уже жалосливий.
І ще. Отак. Пошли. Подайте, будь ласка, на лікування е, дівочки на око, її дома б'ють.
Дома б'ють ремнем по глазу.
Дякую, оце ми вилічимося. Жлобиха. Дайте, будь ласка, на око.
Дякую вам, дякую.
О, бачиш, воно тітки ходять, гроші собирають. Оце в мене платок один в один такого цвета, блін, красний. Де його діла, блін?
А, да, да, помню, щось було таке в тебе, да.
п'ятдесят два в тебе.
Та вообще понты, блин, сорок сім.
Ну це, блін, мало, Алін. О, вже батюшка йде святить.
О.
А давай за ним станем, щас точно нам накидають.
О, точняк, ми там більше всіх соберем.
Погнали, там, де ті співають тітки, і ми станем.
Погнали.
О, бач, Кать, правду ти казала, батюшка вже йде. Так що ми щас раз-два, я ще й вспію. Хорошо, що ти мене розбудила.
О, бачиш, а я тобі що казала, ти ще мене слухать не хотіла.
Воістину воскрес, батюшка.
Воістину воскрес, боже, ля, заляпав мене, тебе теж?
Та, очки заляпав, нічого не бачу.
Надо подивитися, що він бабки хорошо заліпив, може, біси повиходять з неї.
Що ж ти мене так облив, падло?
О, гля-гля, відьму облив, як знав.
Ісус Христос Девочки, на лічі...
Дякую, спаси вас Господь.
Що, що, девочки, на що ви собираєте?
На, на лікування ока.
А кому?
Дівчинці.
Боже, бідолашненька, щас я щось дам, щас.
Та ні, ні, не надо, у нас же хвата.
Та ну як це ви що, я не засну, якщо не дам щось. Усьо, держіть. Усьо, п'ятнадцять гривень, на, держи.
Бережи вас Бог.
І вас, дівчата, також з Великоднем, з праздничком. Ой, господи, я оце не можу, коли оце діти просять, це ужас якийсь, да?
Що-що?
Кажу, коли діти просять, не можу, аж серце розривається. Прихожу в церкву з грошима, йду гола й боса.
А, да, да, да.
Ну що, пішла я?
Да, все, тебе подвезти я на машині?
А, ні-ні, я воно бачу ще своїх, щас подойду до них поздороваюсь.
Ага, э, спасибо за пасочку.
Та нема за що, господи, ради бога. Все, пока.
Пока.
Надо гроші заховати, вона забере.
Так в труси заховай, вона ж там точно не буде шукати.
А чого вона, блін, приперлась?
<laughs> Прикольно получилось.
Надо ще паску піти забрати.
Ну идем, забереш, я з тобою піду.
Все, Алін, пока.
Давай, мала, пока.
Приклади до глаза лёд, може розійдеться синяк.
Ну да, сейчас чимось помажу, пока.
Пока.
Сейчас у когось синяк на жопі не розійдеться.
Ісус Христос, мама, а я пасочку посвятила.
Пасочку посвятила. Молодець, давай сюди корзинку. Гроші де?
Які гроші?
Гроші. Де?
Немає грошей. У трусах.
Хорошо, давай мені сюди.
Та що тут, мама, тут люди.
Давай сюди гроші, быстро. Все, стой тут і мене жди.
Блін.